Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалюй. І сьогодні в нас з вами четвертий день малювання аквареллю для початківців. Дуже прості уроки. Сподіваюся, вам подобається зі мною малювати. Якщо так, підписуйтесь на канал, коментуйте та ставте мені ваші вподобайки. А сьогодні ми з вами будемо малювати дуже літню композицію дівчину в басейні з коктейлем на надувному колі, яка плаває. Дуже просто і вийде в кожного з вас. Приготуйте олівець, акварельний папір, фарби, палітру, водичку та пензлики. І поїхали. Я вже зафіксувала свій папір і зробила такий е, контур, щоб в мене залишились білі е, ці частинки, і буде в мене як листівка в, в результаті. І давайте будемо одразу починати. Що нам треба намалювати? Ескіз. Але натискайте не дуже сильно олівцем, бо коли ми працюємо в акварельній техніці, олівець не має бути помітно. Я буду натискати трохи сильніше, щоб вам було видно на екрані, а ви легенько. І поїхали. Значить, спочатку нам треба намалювати одне коло. Воно достатньо велике, бо це буде саме ця надувна іграшка, на якій плаває наша дівчина. Воно в нас буде не все поміщатись, а тільки його частина. Дивіться. Малюємо ось таке коло. Приблизно десь так. Друге коло у нас буде ось тут розташоване, і теж воно буде не все поміщатись. Це буде її капелюх. Зараз ви все зрозумієте, бо ми з вами будемо дуже просту, прості речі малювати. І ще одне коло – це середина її капелюха, вид зверху. Тепер нам треба намалювати, вона ж сидить на цьому колі, лежить точніше, і в нього є ще частинка всередині цього кола. Десь така приблизно. Тепер нам треба намалювати саму дівчину. Дівчина в нас лежить, оце її голова, це її капелюх. І далі в неї буде йти тіло.
Ось так бедра. І далі там пішли ноги. І сюди. Нехай це буде її ось так купальник. І так вона лежить. І оці два боки в неї лежать руки. Я, бачите, малюю, я потім заберу ці лінії, але мені важливо, щоб ви бачили, що саме ми малюємо, звідки беруться ці всі лінії. І тут в неї, отут в неї, бачите, голова, і вона так, оп, і ручки в неї пішли ось тут. Лежать по два, по два, по дві сторони. І в цій руці, тут малюємо ще одне коло, вона тримає коктейль. Коктейль, і нехай тут буде, давайте буде тут ще якийсь лимончик. Ось так. Ось так вона лежить, і можемо ще розмістити ось тут на капелюсі в неї будуть такі стрічки. І в неї може бути купальник, наприклад, в смужку. Можемо одразу смужки ці зробити. А тут у нас буде басейн. Басейн в нас має е, такий, е, коли вода на ньому переливається, як хвилі, вони будуть формувати такі лінії, як хвилясті. Ми їх зробимо вже ж аквареллю, але ви маєте просто розуміти, звідки вони, звідки вони будуть братися. Ось такі лінії. Тепер я візьму резиночкою і зайве все-все заберу. Буду намагатися, щоб в мене було якнайменше ліній тут, бо вони, лінії нам взагалі не потрібні, особливо коли ми працюємо в техніці акварель.
Ось така в нас залишається просто композиція. Надувний такий бублик, плюшка, чи як її ще називають, і дівчина на ньому лежить. І тепер ми з вами переходимо до роботи в кольорі. В техніці акварель найголовніше це розуміти, що ми працюємо завжди від світлого до темного. Тому ми спочатку візьмемо блідорожевий. Для цього ми будемо додавати більше води, щоб зробити потрібний відтінок. Спочатку я пройдуся легенько рожевим по нашій цій плюшці. Ось так. Тепер я хочу зробити, в неї буде така жовта шляпа, як з соломи зроблена. Мені потрібно змішати ось такий охру з жовтеньким і спочатку просто пройтися таким світлим відтінком по всьому капелюху. Потім ми з вами будемо додавати вже кольори і все інше, більш яскравим робити, але ми робимо перші кроки. Тепер треба зробити колір водички. Водичка така лазурна, вона має е, такий і смарагдовий трошки відтінок, трошки синій. Має бути така гарна, як на Мальдівах. Ми оці хвильки будемо, не будемо їх зафарбовувати, ми їх будемо залишати. Хто їх не малював, ви можете їх просто ось так робити. Залишати такі хвильки. Оп-оп.
Ось так. Тепер, а ми ще тут всередині не додали водичку. Тепер ми намалюємо колір тіла. Зробимо, наприклад, візьмемо ось такий, дивлячись, вона вже в нас давно за, на, на сонці чи ні, в неї вже є засмага. Але все одно ми змішуємо ось такий бежевий, трошки ось так. І зробимо перший слой тіла. Коктейль нехай у нас буде якийсь мохіто чи щось таке екзотичне. Може бути ось такий він у нас зелений. Хто хоче яким кольором робити їй купальник, подумайте, я, мабуть, зроблю їй темно-сині смужки. Але перед тим, як я зроблю смужки, хочеться спочатку зробити їй об'єм на купальнику. Я візьму ось так трошки тінь і зроблю ось так. Це вже перше, перші тіні в нас зараз підуть. Давайте, нехай підсихає купальник, зробимо наше надувне коло. Спочатку зробимо йому тіні. Тепер візьмемо рожевий. Нехай в неї е, на цьому, на капелюсі буде якась, яку ви хочете зробити їй стрічку. Ну, можемо червону зробити. Нехай буде в неї червона стрічка, можемо це зробити. Тепер я хочу взяти синій і зробити смужки.
на купальнику. Вони можуть розтікатися, це абсолютно нормально. Тепер ми зробимо з вами їй ще трошки на тілі попрацюємо. Зробимо їй тіні такі, лимончик. Тепер треба нам підсилити воду. Не повністю, не усюди зробити такі, як хвильки. Тепер нам треба зробити, щоб було видно, що тут яскраве є сонце. Щоб додати цього ефекту сонця, нам треба взяти фіолетовий, бо е, коли яскраве сонце, тіні, вони мають трохи такий фіолетовий відтінок. Ми можемо це тут з вами використовувати. І хочеться ще додати, щоб саме це її плюшечка, вона була більш яскравою.
Отак. І не забуваємо, що ми, коли знаходимося у воді, то вода, вона теж усюди в нас блікує на всьому, і на плюшці вона є, як відтінки. Ми можемо легенько це тут додавати. Тепер ми можемо взяти маленький пензлик, ось такий, і, наприклад, ось тут пропрацювати, може це якась у нас буде, якщо це у нас якась плетена, там плетений капелюх, ви можете його тут і прямо намалювати ці. І мені хочеться ще додати ось тут тінь. Ну, приблизно так. Така жива композиція з нашої дівчини, яка купається, плаває в басейні і відпочиває. Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. Воно підсохне, я вам покажу, як вона вийшла в мене в сухому вигляді, як буде виглядати без цих, без скотчу, без цього. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Якщо подобається, підписуйтесь, ставте мені вподобайки, діліться уроками. Па-па!